Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Далі замішуємо тісто спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. Воно виходить дуже еластичним, не лепне до рук, гарно піддається до роботи. Одну половину відкладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто тоненько, ріжемо його кубиками, ви бачите їх на відео. І в центр кожного викладаємо рибну начинку. А зараз дивіться уважно, як саме треба зліпити креплики. Спочатку складаємо трикутник, з'єднуємо його края, вершину трикутника трохи